Слава Богу, всім православним, всім буковинцям, всім садгірчанам, всім чернівчанам і всім українцям. Хочу звернутися до вас, записати звернення. І цього разу, може, як не дивно, звернення буде в основному до представників, можна сказати, всіх інших конфесій, бо зараз я знаходжу напроти нашого собору Святодухівського місті Чернівці Української православної церкви під керівництвом нашого блаженнішого Онуфрія. Шановні буковинці, хочу до вас звернутися і попросити про те, що, на жаль, зараз на даний момент саме у нас на Буковині, хоч я кажу, це стосується і міста Чернівці, і району Садгора, ну і всіх українців, бо подібна ситуація зараз багато де робиться. Зараз у нас на Буковині чомусь, на жаль, хтось хоче нам нав'язати, хтось розробляє таку стратегію нехорошу по явному розколу, такий накалення такій ситуації, нав'язування ворожнечі. Я підкреслю цього разу, що саме нав'язування ворожнечі, збурення людей між собою по релігійним поглядам. Ну дивіться, завжди Буковина була, що тут люди різних конфесій, різних вірів, різних мов, взагалі питань нема. До прикладу, тут я зараз стою, тут може людина сказати відро. 4 кілометри, 5 в сторону, независимо яку сторону, в Садгорі це вже буде Путня. Ще чуть далі туди, на Батьківщину, на Хотинщину, це вже буде Казан. Так само тут кажуть велосипед, там кажуть ровер, там кажуть колесо, молоді кажуть лайби. Довго тримати вас в ефірі, прикладів море. Але до сих пор це все сприймалося, це все, наоборот, була ізюмінка. Колись ми казали, що це перлинка, ізюмінка, зараз нам нав'язали слово тренд. Ну, ніби молодіжне, нехай буде. До чого я це сказав? Отак зачепилися за цю мову по-українськи, а то нічого, що як такової одної мови, ну це я не знаю, яким треба бути диктором телебачення, щоб лише ній говорити. А нас на це нав'язують, що це мова, ці армовіри, мова, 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 віра така, така. Це нічого, що половина магазинів по-англійськи. Якісь терміни, якісь посади по-англійськи.
Ну, деколи заходиш в якесь кафе, там то все, ну, хоч якоїсь кави там чи ще щось, ну, почитаєш того, ну не рахую себе таким відсталим, ну все одно, ну, комусь ви подражаєте, від свого відходите. Але коли доходить на рахунок УПЦ, то ви сразу про мову споминаєте, сразу требуєте щиро українська і так далі. Яка може бути питання про мову, якщо тут, навіть тут на такій маленькій території, сама маленька область, і тут куча національностей, куча течій, різномовності і так далі. І це завжди було наш здобуток, наоборот, це було наш плюс. Ну, коли треба, це подається так, коли не треба, споминають про мову. Також хочу тепер звернутися, може помітили, після того, як на Буковині загострилися, вони такі, на жаль, ці процеси давно йдуть, але загострилися ці процеси по псевдопереходам, інакше це не назвеш псевдопереходом насильним, загарбницьким до ПЦУ. Чомусь роками, великими роками, наші работники, як той казав, ножа і топора древньої професії, представителі всього журналісти, інтернет-видання, ЗМІ, псевдоактивісти, писаки, я інакше не назову, так що я себе ще тримаю, бо я знаходжуся коло Божого храму. Чомусь, тепер ясно чого, бо за гроші бувших при владі демократів, яких з позором програли, і тепер все про них все вони тепер розказують. За ті гроші було нам роки, величезні роки, рокенні, всі засоби інформації, ті всі вище мною перечислені, заливали нам вуха все, що вони хотіли. І тому щось у нас на Буковині сформувалося от таке, тому що це ж всі ж ці помойки, це всі ці віддання, всі ці журналісти, ці всі, хто такі, як от нарвані, це все, вони гнули свою таку лінію, що це от у нас, коснувся трохи політики, що це от у нас такий курс, такі уподобання, такі погляди, такі у нас люди всі одних поглядів. Не дай Бог, хтось появлявся чуть не з такого погляду, з якомусь коментарі чи з якогось статтю, наліталося як коршуни, наліталося все. То саме по вірі. Якщо вірні чада УПЦ, деякі по своїм релігійним переконанням, не такі, можна сказати, м'яко кажучи, інтернет-залежні, когось кнопочний телефон, а хтось, ну, молодець, там, зайнятий, а хтось рахує непотрібним даже вставати в ті дебати. І всі ці роки так нав'язувалося, що от, типу, вас тут більше, що ви тут превозобладали. Ну коли оприлюднилися ці факти, що хтось заявляє про масові переходи, а їх в природі не існує, їх ніколи й не було. І саме головне, що ви це всі знаєте. Це робиться для звіту, для спонсорів, туди на Україну десь далі, для галичинів, відки вони ці всі парашутісти поприходили.
Ну ви ж прекрасно знаєте, що по факту цей самий собор, Садгорські церкви, городські церкви по області, по факту ніхто нікуди не переходив. Там це все гвалтувалося, насильствувалося. І от учора, я не знаю, чи це вже в Чернівцях люди починають думати трохи наперед, чи там вже в Франківську вони казали, ну, менше з тим, чув, що у Львові там чиновниця з подачі наших активних, я не кажу представителів кого, перереєстрували частину наших храмів оптом. І що би ви думали? Перереєструвати просто на одну особу, це я не знаю, чи це жадність так, чи це часу їм не було, чи такі вони якісь недальновідні, чи себе так треба любити. Ну, знаєте, такі прийоми були. Спочатку там спекулювали на похоронах воїнів, потім там чіплялися до людей, деякі там насильно забирали, деякі бойовики приходили, людей по головами били арматурами. Це все я сам бачу, це мені і це все буковинці знають. А зараз пішли вже, як там вони думають, що по красоті пішли. І це вони зараз вже оптом все це переводять. Ну і на одну людину записати. І він тепер у нас такий барон, представник місних ПЦУ, не коло Божого не коло Божого дома буде спомнено. Він це все записав на себе любимо на одного. Ну, інтересно, інтересно. Хоча у черговий раз показали свою недальновидність на майбутнє у судових процесах і так далі. Ну, не будемо вам так все підказувати. Як так можна плювати в очі людей? Як так можна заявляти по всіх ЗМІ, що це вже всі перейшли, як самі люди, що коло собора бачили, що тут було і скільки тут було людей. І навіть вони признають, а тепер на хвилиночку відійду від теми, навіть чернівецькі ЗМІ, місцеві ЗМІ, деякі далі, вже почали так і вашим, і нашим оприлюднювати факти. Ясно, що вони далі тягнуть, бо що я так зрозумів, що остаток грошей є там на карточках, там, що влада підогріває, чи ще хтось там, чи місцеві ті денежні мішечки, що розуміють, що їм багато що є, що тіряти, що вони на чомусь їх зараз звинувачують, хтось їм що спомне там. Не буду перечисляти, я кажу, бо знаходжуся коло Божого храму. Як так, як всі знають, що та сама Садгора проголосувала, Всі сказали, що лишаються в УПЦ, є протоколи, відео, все. І вони починають казати, що проголосували, щоб перейти в ПЦУ, а то, що там було людей, то, допустимо, всіх звезли, то все неправда. Ну, люди добрі, ви ж дивитеся, я знаю, що дивитеся по-любому ці відео. І ви бачите, хто виходять людей з Садгорського клубу, то все місцеві люди. Вам не відшибло пам'ять. І каструля голову так не зажало, що ви не узнаєте свого сусіда, свата, брата, кумната, жителя Садгори. Так само в соборі. Що ви там, кої-хто від засланий козачок пише, що привезли румунів, там, ну була там, допустимо, європейська, румунська, ще якась там преса. Про якісь міфічні автобуси привезли. Братчику, та не треба тих автобусів. Не треба тих автобусів. Тут люди самі стають. Я не кажу, що у вас там що за гроші, зараз я не буду дискутувати. Не все так, як подається. Роками воно робилося. Но зараз воно зовсім по-другому. Я відійшов від теми. Ну от і зараз деякі навіть наші журналісти вже почали казати, що от там була кількість людей, там 5 тисяч заявляють, на Кобилянській було 2, в Садгорі єдиноголосно. І що ви думаєте? Пішов другий хайп, пішов друга волна до журналістів, до адміністраторів деяких груп, в тому числі в Садгорському районі, і чернівецьких, і обласних ресурсів, до них з претензіями. А що це ви розказуєте по УПЦ? Що це з вами сталося? Ви не українці, це не може бути, тут не так. Ви що? Що це з вами сталося? Чому ви так? Ви маєте лише про нашу церкву розказувати, лише про українську. Люди добрі, УПЦ, Українська православна церква. І саме головне, що пройтися по тих всіх профілях Варшава, Оттава, Вашингтон, Берлін і т.п. і т.д. І відти починати збурювати, накручувати і так далі, і так далі. У вас совість є? Я і так забагато говорив до тих, хто деколи недостойний, щоб так довго говорити. Але, щоб не звинувачували в гордині і так далі, прошу вас, люди, у вас ніби, я не дуже розумію у ваших там переходах, з вами там не успієш просто, у вас Пасха з нами, то свято з тими, то свято з тими, якісь там піст упростили, туди-сюди. Ну так по моїх почотах, як ви там трохи скорше впереді планети всі йдете, то значить у вас піст. І ви в цей піст таке устраюєте оце в мережі, таке, там почитати ті коменти, вішати на Сибір, вбивати, пилити. Це вас так батюшки благословляють. Не користуються тим, що нашим кажуть, не звертайте уваги, не сваріться. Вас наша церква це не благословляє. Де ваша стриманість, де ваше Де ваше лице, як кажуть? Тепер звертаюся до вірних чад УПЦ. Прошу вас трохи змінити перед початком нашого посту, трохи змінити відносини з даними особами, особо озвірівших у інтернеті і так далі. Повірміть мене, чим більше ви починаєте їм щось доказувати, є така категорія людей, от у нас недавно в храмі було, навіть тут розказували там, що от по історії, по писанню, що я там забув і не хочу перекручувати. Но є, каже, що навіть колись були такі, і священники навіть були такі, що що би ти йому не сказав, він все одно то перекрутить, він все одно, ну люди не то, що уродові, не люблять так швидко соображають говорити, пресують нагло організмом, дикцією, громкостю. Ну є такі, от йому не дай це, от як він любить поговорити. Не звертайте на них уваги. Повний ігнор, ніяких контактів, мережі, вживу, та ж таке діло, це наша бренна життя. Добрий день, до свидання. Ну покажіть їм, які є справжні православні. Не звертайте на них увагу, не відповідайте на ті їхні гнівні коменти. Стійте на вірі, на захисті віри православної, приходіть в свої храми, помагайте своїм батюшкам, їм зараз дуже тяжко. Бо коли зложився міф, що от батюшки туди-сюди, не дай Бог, батюшка щось там купив пусту таратайку чи якийсь телефон, все, батюшка. Що зараз, яке давлення зараз на цих батюшок, що вони бідні зараз витримують, то лише вони знають. І колись так само було. Це просто було таке накрутка напроти батюшок і так далі. Об'єднуємося ми разом, стоїмо на захисті своїх святинь, допомагаємо фізично, дистанційно, присутністю, словом, молитвом, хто як може. Дане звернення буде по мірі можливості поширене в різних світських групах, можливо, і наших православних. Хто його писав, нема різниці. Я думаю, що така точка зору, як я сказав, мене підтримують. Той, хто може поширити, то значить підтримує цю точку зору. Ми не гонимося, як там зараз молодь каже, лайки, просмотри, перегляди, поширення. Не цікаво. От рахуйте, що як я це сказав, так рахує більшість. Може, я не прав? І так само прошу всіх, хто буде переглядати це відео, щоб потім не було у коментах. Ніхто не буде на ці ваші коменти реагувати. Спасибо всіх, Господи. Дай Бог, щоб це все кончилося На Буковині. Дай Бог, щоб це все кончилося скорше і в Чернівцях, і в нас на Україні. Щоб було все спокійно. Щоб далі було не лише таке, як получалося от на Буковині, ну, догадувався там, допустимо, в інтернеті, що та людина там не до тої парафії. Ну, там при зустрічі хтось перестав там здороватися, хтось там то. Ну, якось воно ще все проходило, як от розпетляли. Зараз чомусь так хотять накрутити, що чуть що як не на боксерський ринг виставляють цих людей, оці організатори цих зборів, оці заклики до захоплення храмів. Люди добрі. Ну, захопити храм. Ну, то що ти думаєш, що тако прийшли все повністю, бо, допустим, десь у Черкасах так вийшло. А навіть я скажу і так, ну, допустим, навіть от прийшли, пішли по безпреділові, забрали і так далі. Ну, так півчаса 100 чоловік, час 1000, 2 часа 10 тисяч, ну, а потім далі людський гнів, людська волна. І що добилися ви, хлопці? Що добилися ви, хлопці? Хорошо. А ніколи ви не хотіли подумати, що ви не живете одним днем, одним звітом своїм наверхи за відроблені гроші. Ну, якщо щось поміняється, а вдруг прийде православна людина до влади. Чи навіть цей православний наш народ без ніякої влади сам стане сильно на захист усіма доступними способами. Я мав на увазі словом, молитвою і так далі. Це так. Тож розумію, що будуть і хлопці в червоних кашкетах слухати. І навіть серед них, добре, що спомнив, знаєте, як больно читати, коли щось організовується, і пише мама, каже, вибачте мене, мені лице лупиться, я молитовно з вами. Але позвонили дітям, сказали, що йдіть на роботу. Йдіть, охороняйте цих, будете розганяти зараз цих. І каже, вони повністю наші православні. Але мусять йти, каже, бо така робота. Я понімаю. Я понімаю. Не суди, да не судим будеш, я це все розумію. І навіть серед них є люди, які не то, що нас підтримують, наші прихожани, ну заручники обставин. Ну діло не в тому. І вони можуть бути і в другій вірі. Ну не треба заставляти, не треба комусь насаджувати. Люди добрі. Спаси всіх Господь, дай Боже скоршого миру, дай Боже злагоди, дай Боже, щоб повернулося знову на Буковині отой мир, мультикультурність, мультивіра.
І щоб все у нас було добре. А щоб як сильно ми так хочемо зустрітися там щось в противоборстві, то на це є футбол, на це є автоспорт, на це є всякі-всякі. Чи якщо вернеться, то далі підуть ці всі політичні процеси, ці всі шоу. От там ідіть собі, двіжухи робіть. Як вийшло у нас у Садгорі? Хотіли нам нав'язати участь у якихось там зборах, у якихось своїх двіжухах. Ну не вийшло. Ми не від цього, тим більше то час вечірній, люди вже мали би йти на службу, батюшки знають, що зараз люди прийдуть під храм. Розвернулися і пішли. Так люди побачили, що це представники ПЦУ, що це з ними не хочуть розум класти, все, вдогонку, такі, сякі, на корабль, на чемодан, вокзал, вот, то все. І потім, щоб все-таки не втратити фігуру лица, стають там, роблять якісь записи, ну не записують, що зал пустий, як нас там було, ну, хто скаже 200, хто скаже 300, хтось 500, а там приписали, яка вже автобуси і тисячі. Нема разниці. Кратно людей було більше у Садгорському районі. Кратно. Кратно. Може, в десятки раз. І люди просто вийшли, бо не хочуть у цю сварку далі, а вони що? Вони хотіли це не для того, щоб сваритися, щоб далі вже людей переставити садгірчан одного проти другого, може й битися. Розвернулися і пішли. І вони, щоб не втратити своє лице, там почали щось там розказувати. Але камера була лише на спікерів. На зал вже не провели, вже нема тих відосів великих, широких. Тому що нема, не було людей. Давайте поглянемо по-другому. Може, завтра вони зберуть людей. Це не показник. Міряться, не кажу чим, як зараз міряються наші політики. Це не показник. Най вони собі там міряються. І чи ваших людей більше, чи менше, яка різниця? Є якісь такі конфесії, що там у деяких країнах багато, мало, ну і що? Ну їх там ніхто ніколи не переслідує. Чого адвентисти не йдуть наші храми забирати, ми не забираємо їх? Чого баптисти, чи ті єговісти? Ну, може, я неправильно їх назвав, теж прошу пробачення. Євреї. На ту мою Садгору нещасно так пару тих квадратних метрів, а там церква на церкві, навіть єврейська синагога є. Ну, ні в одної з наших церков нема мислі було піти і забрати. Ну, ще одне, хочу себе поправити. Це не означає, що ми не хочемо повернути свої святині чи не дати їх забрати. Це не означає. Ну, построїли ви свої церкви, ходіть. Молодці. Запам'ятайте, люди, одне. Є прибори різні. Можна вирвати варваром серце. Ну, ще ні одного прибора не ізобрели, щоб душу і віру забрав з людини. Понімаєте? Насильно нормальним монахом ніхто не став.
Так само насильно віру ви не насадите, понімаєте ви чи ні? Забудьте це, сконцентруйте свою енергію на чомусь другому. Усе, що ви нас там закликаєте, закликайте себе і робіть. Робіть ці всі свої по-своєму. Да не трогайте нас, не звинувачуйте нас, не мішайте нас. Спаси Господі, дай Бог всіх миром, лишайтеся здорові.